Мене звати Роман, і сьогодні я хочу вам показати свій портфель, який я почав збирати з сімнадцятого червня. З того часу пройшло рівно два місяці, і я хочу вам показати те, яких результатів цей портфель показує зараз, які в нього прибутки або, можливо, які в нього збитки. Тому що зараз у нас йде медвежий ринок, пройшло два місяці медвежки, та побачимо, чи був я дійсно прав, коли почав купувати, чи все ж таки треба було чекати біток по сімнадцять, по десять тисяч і купувати його тільки потім. І так, я е, зібрав три портфелі. Перший портфель – це з біткоїном, другий портфель з альткоїном і третій портфель включає в себе ось ці всі біткоїни та альткоїни. І зараз ми подивимось, які вже зараз саме є результати. Поїхали! І так, друзі, перед вами мій портфель в додатку CoinMarketCap. Мене декілька разів вже питали, що це за додаток, як, як його краще відстежувати, які там прибутки чи збитки. CoinMarketCap називається цей додаток. Ви можете скачати його або в App Store, або в Google Play Market, як вам буде зручніше, який у вас там телефон. Також ви можете користуватися на сайті, цим, на сайті, і там все також можна нормально відслідковувати. І так, в мене, як ви бачите, зараз баланс сім тисяч двісті дев'яносто доларів приблизний по цьому нинішньому курсу біткоїна. Але вклав я в біткоін шість тисяч доларів. І зараз ми можемо в, е, нажати на статистику та побачити те, що загальний прибуток у мене е, більше двадцяти одного відсотка. двадцять один з половиною відсотки це за два місяці від е, моєї купівлі біткоїну. Тепер, якщо ми перемкнемося е, знов таки сюди, нажму, нажмемо на наш актив, то ми будемо бачити те, що середня ціна, за якою я скупив біткоін, це дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. І я вважаю, що це дуже крута ціна. І тому саме я зараз і не продаю, тому що я чекаю об-, обновлення нових хаїв. Не знаю, коли це буде, але це скоріше за все буде, я в це вірю. Тому я буду продавати біток потім більше ста тисяч, а можливо більше ста п'ятдесяти тисяч. Побачимо. І так, я вклав шість тисяч доларів з орієнтуванням на те, що коли я буду продавати мінімум по сто тисяч доларів, то це буде приблизно тридцять тисяч доларів, і, можливо, мені вдасться все ж таки купити квартиру з цих шести тисяч доларів. Я про це розповідав раніше в відео на цьому каналі. Такий самий проєкт, але для Тесли, в мене вже є для майнінгу, тож можете подивитися. Ну і відгуки про це я також буду вам робити трошки пізніше на цьому каналі, тому підпишіться.
І так, дивимось, що я робив купівлі, декілька різних транзакцій. В мене було від чотирьохсот до півтори тисячі доларів. Починав я з сімнадцятого червня. Зараз, коли я знімаю це відео, сімнадцяте серпня, рівно два місяці пройшло. І я зробив, ось скільки тут в нас, а, сім транзакцій, да, сім разів я купував. А, купував, коли були гроші, але вони і так були, тобто вся сума була, і я просто а, поступово вкладав для того, щоб, якщо біткоін буде дуже сильно падати, щоб я зміг з, ну, зробити трошки краще свою ціну та докупити по найнижчій ціні. І також, звісно, долари залишаються зараз для того, щоб докупатися, якщо біток прольється там на п'ятнадцять або десять тисяч. Звичайно, долари у вас завжди повинні бути. І, до речі, моя така стратегія, да, інвес-, ну, моя інвестиційна філософія складається в того, що ви повинні а, бажано щомісячно інвестувати і мінімум десять відсотків від свого доходу. Е, чим більше, тим краще, звичайно. Інвестуйте щомісяця, привчайте себе, привчайте своїх дітей, а, програмуйте свої мозги для того, щоб у вас була ось така копілочка. Тобто, ну, не треба вам під матрас гроші запихувати. Краще те, що у вас є, вкладайте в криптовалюту або в акції, або там в золото. Взагалі неважливо в що, просто вкладайте, вкладайте, вкладайте. Формуйте свій капітал. Тепер давайте перейдемо до мого другого портфелю, який складається саме з альткоїнів. І так, друзі, альткоїни. В мене є чотири ось такі позиції, які я саме купував. Це чотири монети, які я вважаю дуже перспективними. Це ці чотири монети, які є фундаментальними, та на, з помощью них буде будуватися майбутній інтернет веб три нуль. Це в мене NEAR, Polkadot, Cosmos і Solana. А ці три монети, чотири монети я вважаю дійсно тими монетами, які в майбутньому, в довгу перспективу дійсно можуть дати ікси. Я зайшов по дуже гарним цінам. В кожну з цих монет я вклав п'ятсот доларів. І зараз ви можете бачити те, що по статистиці найприбутковіша монета є, це NEAR Protocol, яка вже дала п'ятдесят п'ять майже відсотків. І чистими грошами тут двісті сімдесят доларів. До речі, я в, е, нещодавно, декілька днів тому, писав в своєму телеграм-каналі, а, та а, вітав тих людей, які е, послідкували моєму, моїй пораді та купили також ці монети, і тоді NEAR був сімдесят шість відсотків. Тобто, хто хотів, мог фіксанути. Я ж буду тримати далі. Я буду тримати, поки тут не буде дуже великих іксів. Ну і, як бачите, найнижча продуктивність — це Solana, плюс сімнадцять відсотків. Також дуже непоганий результат.
І зараз що ми бачимо? Ми бачимо тридцять три, трошки більше ніж тридцять три відсотки прибутку взагалі цього портфелю, а саме шістсот сімдесят п'ять доларів. Тобто ми можемо навіть ці шістсот сімдесят п'ять доларів звідси витягнути та вкласти в якийсь інший проект. Але цього я не буду робити, тому що я це буду робити в інших монетах, в інших щиткоїнах. На цьому каналі ви зможете також побачити ці е, цікаві проекти та ці цікаві портфелі. Зараз ми будемо Е, тримати далі ці монети та чекати далі а, росту цих монет на наступному булрані. Я вважаю, що тут ми будемо бачити а, ну, по цьому портфелю приблизно десь п'ятнадцять-двадцять іксів. Це а, повністю реальні суми, які я очікую. Ну, це вже на наступному булрані. Тобто будемо чекати це, можливо, в двадцять третьому, двадцять четвертому або в двадцять п'ятому роках. Там вже подивимось. Я нікуди не поспішаю. Ці гроші мені зараз не потрібні, і я рекомендую кожному, якщо ви щось інвестуєте, то інвестуйте лише ті гроші, які вам не потрібні найближчим часом. Бо мені багато людей писали, що я також купив НІР, але я вже його продав, тому що мені потрібні були гроші. Та це не інвестування, це ви повний хом'як, який, якого будуть брити. Ви повинні інвестувати, інвестуйте краще в десять разів менше, але ту суму, яка вам не потрібна. І завжди у вас потрібна, е, повинна бути або робота, або якийсь бізнес, який вас кормить. І все інше ви вкладаєте в інвестиції. Просто запам'ятайте це та користуйтесь цим правилом. Ну і третій портфель перед вами – це біткоін та альткоїни. Це все те, що я купував. Ви можете запитати мене, а чому в тебе немає в портфелі ефірчику? Невже ти не віриш в цей проект? Друзі, я дуже вірю в ефір, і також я вірю в те, що він, скоріше за все, перейде на пост. Не знаю, в вересні, можливо, трохи пізніше, а можливо, дійсно в вересні. Я вірю в це, я вірю в те, що його ціна буде коштувати набагато дорожче, але ефір я не купував. Чому? Тому що я ефір майню. У мене є два ріги, ферма за одинадцять тисяч доларів. Про це ви можете відео подивитися на каналі. І я майню ефір, тому мені не треба було його купувати. Я його майню та тримаю. Продавати також я його буду, коли він буде коштувати більше п'яти, а можливо навіть десяти тисяч доларів. Подивимось, що буде далі. Коли ефір перейде на пост, ми будемо майнити інші монети. Це я пояснюю для тих, які, якщо чують слово майнінг, вони кричать: а що там пост? А що робити, коли буде пост? Ну, я поясняю. Те, що майнінг був до ефіру, майнінг буде і після ефіру. Ну, а ви бачите те, що в нас по монеткам, якщо ми нажимаємо, натискаємо статистику, то ми бачимо, що найвища продуктивність тут в біткоїну, але це враховується не в відсотках, а це враховується в доларах, тому що в біткоін вкладено більше за все доларів, тому він показує, що він найприбутковіший. Але біткоін зараз дає двадцять один з половиною відсотки, а ось НІР дає п'ятдесят п'ять майже відсотків, і це дуже-дуже е, крутий результат. Ну, Соланку я вам ще показував. Ось такі в мене монетки, ось такий в мене портфель саме в монетах ті, які я купував. Якщо ви ще не входили, то зараз, можливо, найкращий час купити ці монети і тримати їх вдовгу до наступного булрану. Ви можете сказати, а що мені робити, якщо я не встиг купити монети, там той самий біткоін по дев'ятнадцять, по двадцять тисяч, бо зараз він коштує там двадцять чотири тисячі, двадцять п'ять тисяч, що мені робити? І якщо ви думаєте про те, що ви не встигли купити там за двадцять тисяч біткоін і чи варто його купувати зараз, в мене таке до вас питання. А коли біткоін буде коштувати сто тисяч доларів, ви будете дійсно перейматися, яка у вас була ціна входу дев'ятнадцять-двадцять тисяч або двадцять п'ять? Я, чесно кажучи, сумніваюсь. І взагалі вважаю, що якщо ви налаштовані на те, щоб інвестувати, то інвестуйте кожного місяця по стратегії ді сі ей або якусь іншу стратегію можете для себе обрати. На каналі є багато корисних відео про це. Але інвестуйте завжди і вдовгу. Не треба інвестувати так, а потім через місяць це е, знімати. Це вже трейдинг, це не інвестиція. Про це ми також будемо розмовляти на цьому каналі. Також ви можете додатися до моєї віп-групи для того, щоб бачити е, повністю, коли я роблю всі угоди, в ту саму хвилину, коли я щось купую, я показую це в віп-групі. Також там є багато людей, з якими ви можете поспілкуватися, поторгувати, різні пі ту пі схеми. Також в нас є е, ф'ючерсна торгівля, тобто сигнальна група, в якій професійний трейдер торгує та показує повністю всі свої умови, розповідає, чому він вважає, що та або інша монета піде вгору або вниз, і каже, що я купив цю монету з таким плечем, поставив такі стопи, тейки такі поставив, і ви можете повністю слідкувати за діями професійного трейдера. На тому тижні в нас були непогані результати, сто сімдесят шість прибутку від е, вкладених в угоду грошей. Я вважаю, що це дуже гарний результат, але, звісно, ф'ючерсна торгівля, тут є і ризики, і також у нашого трейдера, у нашої команди також бувають дні, де ми можемо давати мінуси. Але якщо ви враховуєте повністю всі ризики, працюєте нормально, не поспішаєте, працюєте вдовго, то ви будете е, в великому плюсі. Доступ до моєї віп-групи коштує лише сто доларів, і ви отримаєте доступ до двох цих каналів. Мій канал з моїми угодами та пі ту пі, ф'ючерсний канал з порадами трейдерами, а також ще два чати, де ви зможете спілкуватися по цим основним темам, і це все назавжди. Це не підписка в місяць, а це назавжди. Заплатили до один раз сто доларів та отримаєте повністю весь контент а, надалі безкоштовно. А також я хочу вам сказати те, що зараз я працюю над а, тим, щоб створити свій перший, скажімо так, курс для новачка. Це буде курс, в якому повністю будуть розібрані всі максимально теми, які ну, які можуть цікавити новачка. З історії криптовалюти, з того, що таке блокчейн, до заробітку перших грошей та декілька а, варіантів заробітку, та потім як масштабувати ці заробітки. Ну, це буде лише для повних новачків, тому якщо ви повний новачок, цей курс буде вам дуже корисний. Він буде коштувати мінімальну суму, лише ну, це буде дійсно мінімальна сума, тільки для того, щоб просто людина не отримала його безкоштовно. Тому що безкоштовно люди не цінять інформацію. Тому він буде коштувати десь десять доларів і все. Мінімальна сума, але максимально крутий буде результат. Тому що це для мене важливо, це мій перший курс, і я хочу зробити його дуже якісним. На цьому в мене все. Дякую вам за підписку, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, дорогі українці. Слава Україні! Слава нашим хлопцям З С У! Нехай крошать тих орків. Бувайте!